Шановні українці, масова спроба позбавити українських дітей їх ідентичності вперше відбувалася минулого сторіччя, коли маленьких українців як дітей врагов народа тисячами вивозили в ГУЛАГ або насильницьки асимілювали в радянських цих сім'ях. І, власне, Радянський Союз не поніс жодного покарання за цей злочин. Непокаране зло завжди повертається. Саме тому сьогодні Росія, яка є повним правонаступником цього людоненависницького сталінського режиму, повністю повторює цю практику. І це абсолютно правильно, що сьогодні весь світ визнав незаконну депортацію маленьких українців як частину геноциду українського народу. І перше, по чому можна сьогодні притягти Путіна і його банду, це саме незаконна депортація дітей. І саме по цьому злочину Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна і його банди.
Что-то они решали, я не понял, что, как.
Дуже важливо, що і Європейський парламент, і Парламентська асамблея Ради Європи вже прийняли резолюції, де засудили цей злочин.
Ну, как всегда, Давид пришел, полетел, попорхал и
І я як співавтор так само цієї заяви вважаю її надзвичайно важливою, але до чого хочу всіх нас закликати і себе, щоби ми тут не пасли задніх, а тримали лідерство і першими приймали такі важливі заяви.
Смотрю,
Друге. Ми сьогодні навіть не знаємо точну кількість незаконно депортованих дітей. В постанові ми говоримо про одну цифру, але наша влада навіть говорить від 19 до 300 тисяч, можливо, у нас є незаконно депортованих дітей, тому що ми не маємо доступу до окупованих територій. І наша задача, звичайно, знайти кожного маленького українця, повернути його додому. Ця проблема почалась з 14-го року, коли покидьки викрадали українських дітей з окупованих територій, вивозили в дитячі будинки. Ми протистояли цьому, повертали дітей, але сьогодні діти
Это я считаю, что приняли. Там была цель не принять.